Вправа 595. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. 3m у квадраті мінус p, що множиться на m у квадраті плюс p. Тоді спочатку 3m у квадраті мінус p множимо на m у квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює 3m у квадраті, що множиться на m у квадраті. Потім додати мінус p ми також множимо на m у квадраті. Далі 3m у квадраті мінус p множимо на плюс p. То ми пишемо плюс 3m у квадраті, що множиться на p. Далі додати мінус p ми також множимо на p. І це дорівнює 3m у квадраті, що множиться на m у квадраті, це буде 3m у четвертій степені. Далі мінус p помножити на m у квадраті, це буде мінус m у квадраті p. Мінус m у квадраті p. Далі 3m у квадраті помножити на p, це буде плюс 3m у квадраті p. Ну і мінус p помножити на p, це буде мінус p у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати 3m у четвертій степені. Далі 3m у квадраті p мінус, це в нас будуть подібні доданки. 3m у квадраті p мінус m у квадраті p, це буде 2m у квадраті p. Ну і залишиться мінус p у квадраті. Є. Друге завдання. 5а плюс b, що множиться на b в квадраті мінус 4а в квадраті. Ну що ж, 5а в квадраті плюс b спочатку множимо на b в квадраті. То ми записуємо 5а в квадраті помножити на b в квадраті плюс b, що множиться на b в квадраті. Далі додати 5а в квадраті ми множимо на мінус 4а в квадраті, додати b ми множимо також на мінус 4а в квадраті. І це дорівнює. 5а в квадраті помножити на b в квадраті, це буде 5а в квадраті b в квадраті. Додати b помножити на b в квадраті, це буде b в кубі. Далі 5 помножити на мінус 4, це буде мінус 20. А в квадраті помножити на а в квадраті, це буде а в четвертій. Так. Ну і b помножити на мінус 4а в квадраті b. Це мінус 4а в квадраті, це буде мінус 4. Тоді а в квадраті b.
Є. Тут немає подібних доданків, залишаємо в такому вигляді. Переходимо до третього завдання. 12а в квадраті мінус 3, що множиться на 5а мінус 7а в квадраті. Спочатку 12а в квадраті мінус 3 множимо на 5а. Це буде 12а в квадраті, що множиться на 5а. Потім додати мінус 3 ми множимо на 5а. Далі додати 12а в квадраті, що множиться. Спочатку множимо на мінус 7а в квадраті. Ну і мінус 3 також множимо на мінус 7а в квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, 12 множимо на 5, це буде 60. А в квадраті помножити на а, це буде а в кубі. Далі мінус 3 помножити на 5, це буде мінус 15 а. Далі 12 помножити на мінус 7. Ну що ж, це буде 10 на 7 – 70, 2 на 7 – 14. Разом буде 84, пишемо мінус 84. А в квадраті помножити на а в квадраті, це буде а в четвертій. Так. І мінус 3 помножити на мінус 7, це буде плюс 21 а в квадраті. Тут у нас різні коефіцієнти при а, різні степені, подібних доданків немає, так і залишаємо. Переходимо до четвертого завдання. 2а в кубі мінус 3а в квадраті, що множиться на а плюс 5. Спочатку 2а в квадраті, 2а в кубі мінус 3а в квадраті множимо на а. То ми записуємо 2а у кубі, що множиться на а, додати мінус 3а в квадраті множимо на а. Далі додати, потім 2а в кубі ми множимо на 5, додати мінус 3а в квадраті ми множимо на 5. І це дорівнює. 2 в кубі помножити на а, це буде 2а в четвертій степені. Мінус 3, мінус пишемо, мінус 3. А в квадраті помножити на а, це буде а в кубі. Далі плюс 2а в кубі помножити на 5, це буде 10а в кубі. Є. І мінус 3 помножити на 5, це буде мінус 15.
А в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є 10а в кубі мінус 3а в кубі. То ми записуємо 2а у четвертій. Далі додати 10а в кубі мінус 3а в кубі, це буде 7а в кубі. І залишається ще мінус 15а у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз, ми спростили. В першому завданні записуємо 3m у четвертій плюс 2m у квадраті p мінус p у квадраті. Друге завдання це 5 а у квадраті b у квадраті плюс b в кубі мінус 20 а у четвертій і мінус 4 а в квадраті b. Є. Переходимо до третього завдання. Отже, у нас вийшло 60 а в кубі мінус 15 а мінус 84 а в четвертій плюс 21 а в квадраті. Ну і в четвертому завданні ми отримали 2а в четвертій плюс 7а в кубі мінус 15а в квадраті. Є.